З нами Олег Лісний на прямому зв'язку, це політолог. Мої вітання, пане Олеже.
Доброго ранку.
От я хочу про візит Кіра Стармера і тему обговорення детальніше з вами поговорити, тому що, ну, мабуть, воно так в уяві от багатьох українців, якщо мова йде про миротворців, то всі одразу уявляють там славних хлопців, там обвішаних, та, як Джон Рембо, які стоять, чи там оці нестримні, ну, з того фільму, та, які там приїхали, і вони, значить, захищають кордон. Але, ну, реальність, вона ж відрізняється там від фільмів і від уяви. На мою суб'єктивну думку, ну, максимально це, ну, приїдуть навчати, типу інструктори. Хоча, знову ж таки, тут Україна, українські військові повинні кататись по всьому світу і навчати, як треба, а не, і як не треба. Але, ну, от, приїдуть максимально інструктори, тому що тут Олена Чернякова не дарма апелювала і до сімнадцятої статті нашого основного закону, заборонені військові бази. І, ймовірно, і Росія до цього буде апелювати. От ваш колега у сюжеті Володимир Фесенко, він так само, до речі, згадуючи Росію, казав, що вона, мабуть, там країна НАТО не прийме, ну, але біз з нею, з тією Росією. На який реальний, на вашу думку, факт ми можемо розраховувати по будь-якій варіації присутності військ якоїсь третьої держави на нашій території? І, ну, сенс візиту Стармера тільки заради цього, може, є приховані мотиви?
Ну, будь-який візит має дві сторони, тобто одна публічна, друга не публічна, а ще й емоційний момент, тому що це знову ж підтримка України. Періодично до нас приїжджають політики в різних інтересах, да? Або з точки зору політичних, ну, у когось вибори, і Україна завжди додає свій плюс. І це вже стало просто, знаєте, навіть іноді можна назвати політичним туризмом, да? Але це, це реалії, ми важлива країна, ми країна, яка впливає навіть на перебіг виборів в будь-якій країні. Так сталося. Ну, хоча б не, не так прямо маю на увазі, а просто як фактор, який використовують політики, які знаходяться всередині країни. Якщо вони їдуть в Україну або говорять про Україну, це додає плюсів або мінусів, але це не є такою темою, яка не резонує. Тепер про військову, там, участь військових або знаходження військових на нашій території.
Угу.
В цей період, що зараз відбувається, да, і те, що відбувається, як відбувається на фронті, я з вами цілком солідарен, що можуть бути інструктори. Тут ні Росія, ніхто не завадить, просто політична воля тієї чи іншої країни. Це не військові бази, це група людей, яка може бути на ротаційній основі. Приїхали на місяць, поїхали, отримали в той же досвід. І хто кого вчить, я теж з вами згоден, що вони більше, мабуть, отримують, отримають, якщо будуть тут. Тому що вони побачать, як їхні знання, наприклад, можна застосувати під час бойових дій. Для військових це, ну, це їх професія, вони до цього ставляться дуже серйозно. А от більші контингенти, да, такі як миротворчі, то тут питання теж, воно і складне, і просте водночас. Тільки тоді, коли буде встановлений або стале перемир'я, або сталий мир, і тоді вони можуть бути тут як ті, хто, якщо беремо формат миротворчих сил, да? Тому що, якщо не помиляюсь, може військові експерти мене поправлять, вони не мають важкого озброєння, вони мають легке, легку броню і, ну, стрілецьку зброю. До речі, а свого часу президент говорив про те, що я так зрозумів, що можна цей формат якось і змінювати, тому що в одному із інтерв'ю, якщо не помиляюсь, він говорив про наступне, що він би хотів би, щоб ці сили були озброєні і кораблями, і літаками, і говорилося про Чорне море якраз. Да? Тому тут треба подивитися, як воно буде взагалі розвиватися і як ці сили будуть називатися. Про те, що казав мій колега, що Росія буде дивитися на нашу Конституцію, давайте будемо реалістами, їм мир взагалі не потрібен. Вони не будуть ніяку конституцію дивитися, вони будуть просто протискати свій ультиматум. І тому, знову ж таки, українська сторона в особі президента, вона чітко визначила, як можна перемовини зробити ефективними. Росія не має там отак от викручувати всім руки. Вона має бути притягнута туди за вуха. От тоді, тобто Україна має бути сильною, не обов'язково за рахунок військового контингенту, просто за рахунок необхідної і вчасно переданої зброї. І тоді будуть перемовини, скоріше за все, чесними і справедливими. Доти Росія буде знаходитися в рівноправному з усіма учасниками режимі, ну тоді це ні про що насправді.
А ви знаєте, там на болотах же оцей Патрушев є такий дід, і цей сервелат путінський Лавров, вони якось в унісон дві речі заявляють. Перша про перемовини, вони готові говорити зі Сполученими Штатами, але це пісня у них не гарна і не нова абсолютно. Ну, вони ж постійно, оце, ми там не будемо з Україною, ми там зі Сполученими Штатами, вони ж з НАТО і воюють е, постійно. А другий момент, я думаю, ви теж помітили, що вони е, нас називають, як це, де, що утворення, яке називається Україною. Ну, от, оце По- по-інакшому почали. І зважаючи на древню цю російську традицію, да, видавати, е, як це, проблеми чужих, точніше, свої проблеми за проблеми чужих, от у мене виникає питання, а може у них там всередині серйозно побоюються на тлі оцих продуктових талонів у багатьох віддалених від Москви регіонів, на тлі там битви за масло, проблем бюджетних і місцевих бюджетних в тому числі, ну, що сама Росія така, як пазлик не склеєний, розвалиться.
Ви знаєте, що це ж моя мрія, я обстоюю її навіть ірраціонально, що федерації не має існувати як такої, або в таких кордонах.
І моя.
Звісно, що в Україні не, не всі підтримують, за межами цього бояться. Такі колоси, ну як, ну я по-іншому скажу, щоб <laughs> не напрягати наших глядачів зранку. От Сирія, да? Вона мала підтримку великої держави, вона мала режим, який здавався незламний. Навіть коли вже почалися події, експерти з усіх сторін говорили, ну ще через два-три дні все закінчиться, тільки не в ту сторону, не в сторону повстанців. Тобто колос рухнув. Да? Радянський Союз теж рухнув, коли його підтримували навіть американці, щоб він ще стояв як міг. Імперії рушаться не тоді, коли ми вважаємо, а тоді, коли настав час. І Російська Федерація, як кажуть такі експерти, як Плохій, да, вона знаходиться в стані руйнації імперії. Тільки одна проблема в тому, що ніхто не може сказати, коли саме впаде і скільки там часу. Тому ці Лаврови, Патрушеви і прочі, це непотреб російські, да, вони зараз іншу, як на мене, мають мету. І вона для нас є дуже небезпечною. Вони хочуть винести нас за дужки. Тобто у них є таке розчеловечування, да? А тут розкраїнювання чи якось так. Тобто чому з Україною говорити, якщо це образування є? Або там є ті, що визначилися, він вважає те, що вони захопили. Оті молодці, ото Україна. А оце, що не визначилося, ну непонятно що. Да? Оце їхні думки такі. Але це ж не про те, що воно насправді є. Це так вони нас бачать, і це треба розуміти. І головне, вони хочуть говорити напряму з Сполученими Штатами без посередників і говорити про переділ світу. Так, вони зараз поранені, так, у них там немає масла і всього, чого, як Подерв'янський казав, а коли ж його багато було у них, а тепер немає. Але це не те, що зараз їх може зруйнувати, тому вони вважають, що вони сильні і вони мають говорити сильними світу цього.
І знову ж таки, Ялта два, я думаю, сниться Путіну щоночі, і він там молодець, і він собиратель земель, і знов він там пів Європи це його, всі ж пострадянські країни це його. От це він бачить. А мені дуже хотілося б, щоб йому Каддафі снився. Він каже, що він дуже боїться цього фільму, коли побачив, що робиться з Каддафі. Чи здатні росіяни на те, щоб вчинити з Путіном, як свого часу в Лівії вчинили громадяни з Каддафі? Я сумніваюся, тому що це нація рабів. І вона буде поставлена перед фактом, коли завалиться центр. Так от, ми маємо не допустити, щоб про нас говорили без нас. Це і президент наголошував, і це вже не відбувається давно, і не треба його заново починати. Ми це вже проходили. Тому ми повинні тиснути на, ну як тиснути, спілкуватися з партнерами про те, що, знову ж, Зеленський в інтерв'ю останньому, передостанньому, здається, казав так, що повинні зустрітися з Україною, плюс Європа, це допускається, напрацювати свою спільну позицію, а потім бажано примус... а, ну і посилити Україну, це однозначно, а потім примусити на тих умовах, які вже напрацьовані, спілкуватися з Російською Федерацією. Ні в якому разі не можна допустити прямого діалогу без нас.
А наскільки мають підстави оті заяви, які тиражують деякі західні ЗМІ про те, що от Європа боїться, що Трамп, тут не про Путіна, тут про Трампа, що він піде на перемовини да, з Україною та Росією, чи посадить, спробує посадити там нас з оцими от запорєбріковськими за один стіл перемовин без країн Заходу. Ну, типу, а, а про, а про Європейський Союз не подумає. Типу, сам буде представляти всі країни Заходу. Наскільки, наскільки це негативний сценарій? Чи нам не важливо, це для Брюсселю, скоріше, негативний сценарій?
Ну, знаєте, я можу констатувати той факт, що Європа Трампа боїться ніж, більше, ніж Путіна, і це очевидно насправді. Дивно, але очевидно. Для нас цей варіант не є приємним, тому що ми маємо все-таки Європу ввести в цей переговорний процес, тому що війна в Європі відбувається, і нам потрібна підтримка Європи на всіх рівнях. І в тому числі не те, що навіть на вольовому рівні, щоб Європа розуміла, що вона відповідальна, і їй треба взяти цю відповідальність на себе разом з Україною за безпеку в Європі. Це дуже важливо. І зрозуміло, що притомні політики, я так, знаєте, із тих країн, яких можна називати там коаліція хоробрих, тому що не всі ж хоробрі. Фіцо з Орбаном, вони, ну, така собі Європа в такому сенсі. Да? Тому нам Необхідно саме в такому форматі, щоб Америка, ми, Європа проти Росії в, в цьому навіть переговорчому процесі. І я думаю, що є політики, які є дуже амбітними в Європі і сміливими, і вони, деякі з них мають непогані контакти з тим же Трампом. Тому будемо очікувати, що вони не просто будуть чекати, поки їх покличуть, а вони будуть це робити для того, щоб Трамп побачив їх стороною. Тим більше, що Трамп, він же ж по великому рахунку може на це й піти. А чому? А тому що він давно вже говорить, що за, за Україну має відповідати в першу чергу Європа. Ну от Європа може йому сказати, так, ми готові. Але для цього треба зробити, ну, мабуть, певні кроки вперед. Наприклад, ті ж самі, що нещодавно очільник НАТО пропонував Європі. Давайте ж вже якось військові бюджети збільшувати. А то будемо вчити разом з вами російську мову. Ну, може, то так треба зробити сигнал е, Трампу, і Трамп буде вважати Європу як рівноцінного партнера в встановленні стабільності в Європі, тобто в Україні. Чому б ні?
Пане Олеже, дякую вам за ці роз'яснення. Спасибі за те, що доєднались до розмови. Олег Лісний, політолог, він був гостем нашої студії.